Сьогодні день народження нашого міста, 940 років. Для нас Луцьк красивий, неповторний, спокійний і водночас живий та щирий до людей. Має своє обличчя, свій ритм. Попри війну, він маленькими кроками невпинно рухається вперед, розвивається, залучає інвестиції, волонтерить, допомагає захисникам України. Та головною особливістю Луцька є ви, його люди, доброзичливі, працьовиті, сердечні та відверті. Ми запитали у жителів обласного центру та гостей міста, що вони думають про Луцьк.
Луцьк насправді дуже архітектурний. Зараз він активно розвивається, що не може не радувати. Наприклад, в моєму дитинстві я помічала, що більше, наприклад, старих будинків. Зараз старі будинки намагаються реставрувати якось. Я помічаю це, організовують всякі заходи. От, наприклад, як сьогодні, різні ярмарки. Школи дуже активно почали діяти також. Наприклад, організовуються також благодійні ярмарки, різні заходи. І всі намагаються якось так триматися разом в Луцьку, це приємно.
З приводу того, що у місті робляться і дороги, і двори, це правильно, бо війна ж іде не за, ми ж знаємо, що війна йде не за територію, а за людей. Ось, і тому, ну, і смисл людям тут жити в розрусі, в якихось баюрах, ямах, якщо, ну, і тоді втрачається весь смисл тої боротьби нашої.
Я тут знаходжусь другий тиждень, ну я вам чесно скажу, мені місто Луцьк дуже подобається. Воно якесь таке затишне, атмосферне. Чесно, для життя, от я б хотіла б тут жити в майбутньому. Ну тут гарна атмосфера, є куди вийти і погуляти, і багато парків, ну і люди тут дуже приємні.
Луцьк, ну, зустрічає нас як рідних, нам допомагають, нас бачать людей, нам тут тепло. Ми живемо у друзів і нічого не платимо за житло, бо вони, ну, змогли нас поселити. Є інші випадки, мабуть, але це нас не коснулось. Це моя дочка з внучкою. І ми тут ходимо, ну, вільні, вільні.
Мені Луцьк дуже подобається, я все життя тут прожив, ніколи не було бажання звідси переїхати.
Взагалі, я теж помітила, що Луцьк починає дуже розростатися. Тут навіть хочеться молоді знаходитися, так як, ну, мені, наприклад, хочеться тут надалі залишатися вже, тому що воно якось дуже-дуже почало розростатися, стає більш популярнішим, ну, гарнішим, молоді стає тут також більше. Помітила, що багато хто приїжджає сюди навчатися.
Тому так.
Перш за все, це 200-гривнева купюра, яка підкаже, куди йти і що робити. По-друге, це наша вулиця Леся Українки, яка має теж дуже древню історію, в якій були зосереджені дуже багато церков, монастирів. Історія дуже багата цієї вулиці. Дуже шкода, що закрився тут маленький ресторанчик, який розповідав про це. Можна було включити собі і послухати про історію саме цієї вулиці. От, музеї. Єдині, які в Україні, музей дзвонів у нас є, музей Волинської ікони. Ну, багато чого є, аби було бажання пізнавати своє. І я, буваючи навіть за кордоном, я впевнена, що в нас найкраще.
Саме класне, саме хороше місце, яке може бути в Україні. І взагалі, де ми тільки не були, а все рівно повертаємося сюди, до нашого рідного міста, до наших коренів. Саме чудове місце. Люблю, обожнюю і всім раджу приїжджати, насолоджуватися, ходити, є де ходити, є що бачити. Ну, чудове місце.
Хочу звернутися, щоб ніхто не втрачав надію, всі вірили в ЗСУ, ну і долучалися.
Я бажаю всім миру, щастя і закінчення війни. І дякую, що ви бачите в нас людей, які тут не живуть, але вже живуть.
Бажаю всім мирного неба. Хочеться, щоб всі рідні вернулись додому. Просто вам людського щастя.